Протече чи не протече? Хочу поділитися своїми думками стосовно використання підгузків за шістнадцять років їх використання в своєму материнському досвіді. Яка причина може бути протікання? В нас, в нас теж була така проблема, і я не, ніяк не могла зрозуміти, що саме відбувається, тому що одні й ті самі підгузки я могла використовувати для однієї ті самої дитини, і в один момент вони протікали, а в інший вони не протікали. І для мене це було загадкою, поки я не зрозуміла на практиці, що це проблема розміру. Тобто я неправильно підбирала розмір, і дитина, вона якби трошки була замаленька для тих підгузків, або навпаки завелика для тих підгузків, які протікали. Я просто змінювала розмір на більш підходящий для дитини на той момент, і в нас протікання зупинялося. Звичайно, залежить ще від якості підгузків, звертайте на це увагу, а також нічні підгузки ви можете звичайні отакі з ліпучечками, ну, тобто звичайні з ліпучками, замінити на ось такого плану трусики. Ось, наприклад, якщо дитинка вже трієчку носить або четвірочку, коли вона вже може сидіти, коли вона крупненька, можете вдягати трусики, вони набагато краще витримують нічну вологу і не стають такими мокрими, як, наприклад, звичайні отакі зранку.